Головною геополітичною подією жовтня став жорсткий розворот Білого дому, скасування Будапешта і санкції щодо найбільших нафтових компаній Росії. На додачу до цього координація США, Європейський Союз, Велика Британія стала найжорсткішою за останні місяці. Це фокус на нафтодоларах Росії, тіньовому флоті, фінансових каналах та постачанні технологій. Росіяни помітно заворушилися і намагалися виправити ситуацію візитом до Вашингтона Кирила Дмитрієва. Та, як відомо, його зустріли холодно і далеко не перші особи. Дмитрієв роздратував американців і повернувся до свого хазяїна в Кремлі ні з чим. Тим часом компанія «Лукойл» позбувається закордонних активів, офіційно запустили їхній продаж. Серед покупців фігурує «Ганвор», трейдерська компанія, зареєстрована на Кіпрі, яка має серед засновників росіян. Та просто так обманути систему вже не вийде. Зараз все схоже на те, що «Лукойл» дійсно втратить активи. У Німеччині дочки Роснефті були під державним управлінням, а після нових санкцій Берлін відкрито обговорює два варіанти: націоналізація або продаж третій стороні. США видали тимчасову ліцензію, щоб Німеччина юридично розв'язала вузол і не зірвала постачання пального. Тобто короткостроково заводи працюють, але стратегічно задано чіткий курс на вихід Роснефті з орбіти Кремля. Індійські НПЗ припинили замовлення на закупівлю російської нафти. Показовий кейс – танкер «Фурія» 20 жовтня вивіз приблизно 730 тисяч барелів нафти «Юралс» із Приморська. Мав іти в Індію, але різко змінив курс і завис у Балтійському морі. Станом на 1 листопада найбільший нафтовий концерн Індії, як пише Reuters, відновив закупівлі російської нафти. Просто компанія зробила замовлення у постачальників, які не підпадають під санкції. Та навіть якщо так, метушня на енергоринку почалася. Арабські постачальники готують заміну російській нафті. Саудівська Аравія і ОАЕ нарощують пропозиції в межах поступових підвищень ОПЕК+. Дешевий Мурман активно відбирає частку на ринках Азії і може замістити російські барелі для Індії та Європи. Викидання Російської Федерації з ключових сегментів ринку дійсно прискорилося. Подальша траєкторія залежатиме від жорсткості виконання санкцій і рішення ОПЕК щодо квот найближчими місяцями. Крім цього, Сполучені Штати готуються завдати ударів по військових об'єктах Венесуели. The Wall Street Journal пише, що Білий дім уже визначив цілі, які нібито використовуються для контрабанди наркотиків. Серед них морські об'єкти та аеропорти. Як відомо, Венесуела – країна номер один у світі за об'ємами розвіданих запасів нафти. Нею США також планують замінити російську в майбутньому.